Те, що також сказав пан Володимир, що непередбачувана ситуація може бути з енергопостачанням саме у зв'язку з тим, що ми не просто повинні розраховувати, а навіть повинні бути впевнені в тому, що ворог буде всі свої можливі, наявні, які лишились у нього ресурси, використовувати для того, щоб особливо в осінньо-зимовий період нанести максимальне ураження енергетичної системи. Але ми до цього так само і більше готові. Ми маємо вже величезний досвід, хоч який <clears throat> нами придбаний за доволі короткий проміжок часу, але в таких екстремальних умовах, коли, знову ж таки, по місту Селидовому, по Селидівській громаді, коли опалювальний сезон двадцять другого — двадцять третього років проходив в вказаному місті фактично на електропостачанні, коли газопостачання в останній момент було перебито і неможливо подати. І тому, знову ж таки, я дякую і постачальникам електричної енергії, де ми в такому ручному, в даному випадку, але ефективному режимі ми дали можливість, щоб будинки в тих умовах, які склались, були з теплом, це минулого сезону. Звичайно, ті ризики були величезні, але ми з честю і з гідністю, я дякую енергетикам і завжди про це казав, що чітко було зроблено такий перерозподіл електроенергії всередині області, що ми по цій громаді пройшли ефективно минулий опалювальний сезон. Зараз же підготовка йде в активній стадії і альтернативні джерела будуть встановлені своєчасно. І не хочу казати багато і забігати наперед, а по результатам, але знову ж таки, з урахуванням всіх ризиків буде повідомлено, що опалювальний сезон по області в цілому, зокрема по вказаній громаді військовій адміністрації, розпочато, і з розумінням прошу ставитись, не буде там кількості котелень, звичайно, де їх, де вони розташовані і так далі. Тому що це наше тепло, тепло в наших домівках, забезпечення критичної інфраструктури теплом наших захисників і всього керівництва, яке перебуває громад, жителів громад, які лишились, але тут, звичайно, вектор спрямований на те населення, яке забезпечує життєдіяльність в прямому сенсі в області в умовах активних бойових дій.
В доповнення до цієї теми Олександра Папіна, уточнююче запитання, це телеканал «Суспільне Донбас». А де на Донеччині точно не розпочнеться опалювальний сезон і чому, і як там, власне, бути?
Зона активних бойових дій, тобто територія наближена до зони активних бойових дій. Зараз лінія фронту рухається вже, звичайно, від е, оборони до наступальних дій, йде тенденція до звільнення територій, які були частково газифіковані, але те, що вже, як то кажуть, на практиці ми бачимо, що звільнені території – це, як правило, руїни. Тобто про системи енергопостачання, про системи взагалі роботу комунальних підприємств, системи водопостачання, лінії електромереж, вони знищені фактично в повному обсязі. Тому там, де люди не евакуйовані, звичайно, ми йдемо по відпрацьованому алгоритму і надаємо альтернативні джерела, такі найбільш прості, це печі металеві, буде проведено, і про це окремо буде оголошена закупівля пілетів дров по програмі, яка буде доведена і на державному рівні.